Оу, teacher, ну я не маю часу вчити цю англійську, ця граматику. Топ додатки для вивчення англійської мови. Адже якщо ти українець, то в тебе є безкоштовний доступ до цього мегаресурсу. Зручний для себе час, взяти мобільний телефон і приділити п'ятнадцять-десять хвилин, цього достатньо. I'm on a next level. Привіт, мене звати Олег Каліченко, і зараз ти дізнаєшся топ додатки для вивчення англійської мови. Перший з додатків називається Online English Level Test від British Council. Тут ти зможеш не тільки дізнатися рівень своєї англійської мови, а й чудово знайти безліч ресурсів, які допоможуть тобі у вдосконаленні, розширенні свого словникового запасу. Але найголовніше, це те, що я конкретно тобі рекомендую, це дізнатися свій рівень англійської мови за допомогою ось такого сайту, який називається Online English Level Test British Council. Ти точно знайдеш і зможеш його пройти. І ось ти визначив рівень своєї англійської мови. Що ж я далі тобі пораджу? Звичайно ж, перейти на сайт promova і безкоштовно зареєструватись. Адже якщо ти українець, то в тебе є безкоштовний доступ до цього мегаресурсу, який допоможе тобі також дізнатися твій рівень англійської мови, підвищити надзвичайно твій listening. Дуже-дуже круто там зроблений listening, слухання. Так? Також ти зможеш дізнатися багато-багато різних топіків, тобто різних тем. І є таке слово improve your English, покращити свою англійську мову. На промові ти зможеш дуже класно за допомогою свого мобільного телефона вивчати англійську мову. Зручний для себе час, взяти мобільний телефон і приділити п'ятнадцять-десять хвилин, цього достатньо. Ну давай сім домовимося. сім хвилин, і твоя англійська потихеньку, поступово починає рости, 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 рости. І ти дивишся, вже проходить місяць, вже проходить два, ти йдеш знову на сайт перевіряти рівень англійської мови, і він вже в тебе краще, тому що ти систематично займаєшся англійською мовою. Адже це обов'язково систематичність. І цьому допоможе тобі promova. Звичайно ж, також я тобі дуже сильно рекомендую підвищувати свій словниковий запас за допомогою чого? Так, за допомогою нових слів. Але де ж їх шукати? Запам'ятовуй цей ресурс, називається Urban Dictionary. Так, що це таке Urban Dictionary? А це сучасний словник англійської мови. Ти, напевно, багато бачив чудових фільмів англійською мовою, де вживаються досить такі незвичні слова.
І якщо ти зайдеш в звичайний словник, ти не знайдеш їх переклад, тому що вони перекладаються зовсім по-інакшому. І ось кожного дня тобі Urban Dictionary буде присилати слово дня. Тому що, як показує сучасний темп життя, кожного дня в англійській мові дай з'явиться якесь одне нове слово. Ну, а тобі виключно для того, щоб тримати свою англійську в належному стані і більш-менш цікавитися, що відбувається, допоможе ось цей ресурс Urban Dictionary – сучасний словник, який має всі слова і навіть дуже погані слова, і пояснює, як вони читаються і як ти їх можеш застосовувати в своїй англійській мові. Оу, teacher, ну я не маю часу вчити цю англійську, ця граматико. Я не можу її вчити, я не знаю, як вона працює. Grammarly тобі допоможе, мій друже, тому що Grammarly – це надзвичайно крутий додаток. Український додаток англійською мовою, який виправить всі твої недоліки. Ти не знаєш, як сказати "this cat is beautiful" трішечки інакше. Друже, він тобі напише, як буде трішечки інакше. Grammarly точно знає, як в декількох варіаціях, в декількох варіантах твоє просте речення зробити крутим. Тому повір, Grammarly встановлюєш собі на телефон, і твоя англійська I'm on a next level. Ну, знаєте знамениту пісню, звичайно ж. Ну що робити, якщо би ти хотів з кимось поспілкуватися? В три години ночі тобі закортіло ось з кимось поспілкуватися. Друже, відкрий безкоштовний ChatGPT і напиши йому "Hello, my name is Oleg Teacher. What's your name?" І починай стандартну розмову з цим чудовим ботом. Він тобі допоможе, знайде, попроси його українською мовою, якою тобі зручно мовою, попроси його, щоб він виправив тебе, щоб він тобі щось підсказав, щось нове. Повір, цей бот або штучний інтелект, він багато що знає, ну і повір, зрештою він стане частиною нашого життя. Але ось ви не хочете проводити час з якимось незрозумілим чатом, читати ось цей Urban Dictionary, але де ж, що ж зробити цих п'ятнадцять хвилин, щоб ваша англійська ставала краще? Ну що ж, Відкриваємо Netflix, включаємо свій улюблений серіал. А це ви любите. Але, звичайно ж, з однією невеличкою умовою. Ви вмикаєте його англійською мовою. І не просто англійською мовою, а з субтитрами. Якщо у вас початковий рівень, спробуйте увімкнути з субтитрами українськими. Якщо вже ж ви знаєте, що ви чудово вмієте розрізняти різні цікаві слова, то тоді вмикайте з англійськими субтитрами. Ось дуже класна річ для того, щоб не просто підвищити свою англійську мову, а й тримати її на належному рівні. Тому не забувайте про цей особливий та крутий додаток. Ще один крутий додаток називається Kindle. Я впевнений, що в тебе його немає, а можливо він в тебе є. І ти знаєш, або зараз ти дізнаєшся, що це додаток, в якому ми можемо читати книги англійською мовою. Повністю круті книги. Що я особисто там читаю, як ти гадаєш? Казочки для свого маленького синочка. Що ти можеш там читати? Повір, книжок там на будь-який смак і на будь-який level англійської мови. Тому запам'ятав, Kindle потрібен для того, щоб читати книжки англійською мовою. Ось мій топ додатків для та сайтів для вивчення англійської мови. А від тебе я чекаю лайк, підписку і натиснути на дзвіночок. Що ж, до зустрічі!